Заліз я ось такі хащі. Просто на прогулянку я дивлюся. А тут от стільки грибів тут я знайшов, дивіться. Один. Будеться ножка. Дивіться. Рвемо його. Але здоровий гриб. Але чекайте, бо ножка вже трошки така м'ягенька. Ага. Корінець, походу, все лишить, ну нічого. Такий здоровий гриб. Перший закриваємо. Має бути тут. Мають вирости тут ще гриби. І тут такий я вище туди. Зараз вам покажу. Йду я такий сюди. А ну, хтось замітив. Дивлюся вгорі. Такий ще гриб. Дивіться, який теж такий більший вже. Ах, який красень. Та й думаю, два гриба це вже непогано. Але я сюди ще в ці корчики подивився. А тут ще один такий красень. Ах, грибочок. Це їх вже три. І тут такий, як намальований красун. Це є у нас який вже? Це є у нас четвертий. Зараз ще. А я після цього, думаю, подивлюся туди. Під берізку вздрів. Такого маленького, красивого. Побачили? Ось такого. Ось такого от грибочка. Це у нас є. О! Це є у нас уже п'ятий, так, по-моєму? Це є у нас уже п'ятий. Зараз я їх пізніше порозкладаю і всіх разом вам покажу. Це є п'ятий. І на цім ще тільки все починається. Пішов я трішки далі. Чекайте, бо я може навіть збився. Це ось такий, але він вже зогнив. На жаль, трішки пізно я побачив цю місцину. Взагалі ніколи сюди не ходив. Тут прогулювався, та й думаю, подивлюся. Тут ще один був зогнив. Ось, на жаль, я вже його витягнув. Але тут отакий красень ще є. Ну, погляньте, який красунчик. Ось такі красені тут ростуть.
Такі вже великі. Давненько тут нікого не було. Такий от красень. Так. Я його тут поставлю. І пішов. Думаю, ну, все напевно, але ні. В ожинах. В ожинах ще таких два. Отаких. Тут один. Тут другий. Зараз я їх зірву. Опа. Один. І другий. От такі гриби зараз вам покажу відео, коли вони будуть всі разом. Ну от я їх і зібрав в одну купу, як ви можете бачити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 грибочків в ось таких от хащах. Ох, і це я навіть по них не йшов, я просто собі все прогулював сьогодні. Та й думаю, зайду сюди. Це вже називається інстинкт грибаря. Всюди, всюди шукати грибні місця. Ось так нам сьогодні повезло.